Вітаю! Починаючи десь 30-тисячного року перед Різдвом, чисельність праукраїнського населення починає зростати. Сюди напливає нова, цього разу значно чисельніша хвиля переселенців знову з Близького Сходу, яка звідси розливається по всій Східній Європі. Клімат тодішньої України був доволі холодним, майже приполярним, але посуха, що панувала в Східному Середземномор'ї, була для виживання загрозою ще більшою. Прибульці генетично були близькими родичами своїх попередників. Вони володіли, щоправда, трохи іншим комплексом навичок, особливо в тому, що стосувалось обробітку каменя. Це люди так званої гравецької культури, які частково витісняють першопоселенців на захід континенту, а частково асимілюють їх. Ймовірно, залишки неандертальської популяції в Європі також були остаточно асимільовані саме в цей час. З приходом прибульців змінюється спосіб господарювання. Якщо люди першої хвилі в боротьбі за виживання їли все, що могли спіймати чи зібрати, та правдоподібно не гребували навіть стервом, то новоприбулі були більш перебірливими в виборі дієти і орієнтувались на велику дичину. І окремі групи родів спеціалізувались в полюванні на свою власну здобич. В північній та центральній Україні це мамонти, на сході бізони, на заході і північному заході північні олені. А все тому, що з собою вони принесли нову мисливську зброю – списометалку. Цей, зрештою, зовсім нескладний пристрій докорінно змінив способи полювання. Раніше людям доводилось непомітно підкрадатись до дичини, а потім атакувати з близької відстані. І це далеко не завжди вдавалось. А люди, озброєні важкими списами, могли запускати їх з більшої відстані і вражати здобич більш впевнено. Всі кістяки неандертальців, досліджені археологами, носять численні сліди доволі серйозних травм, отриманих, напевне, під час полювання. Використання списометалки різко зменшило травматизм, а отже, не тільки зробило полювання ефективнішим, але й більш безпечним, а отже сприяло продовженню тривалості життя.
Мисливський рід зазвичай складався з кількох сімей, об'єднаних родинними зв'язками по чоловічій лінії. Зазвичай це було біля 50 осіб. Можливо, така чисельність була оптимальною, з меншою кількістю людей було б важко полювати, а більшу кількість важко прогодувати. Вірогідно, збільшуючись кількісно, рід розділявся. Від нього виділялось 2-3 сім'ї, які вибирали собі нові мисливські угіддя. Десь неподалік від них, в одному-двох денних переходах, люди будували собі селище зимівник, і ці селища найчастіше і знаходять археологи, досліджуючи палеолітичні культури. В популярних історичних виданнях ці селища часто зображують як такі собі хатки з мамонтових костей, покриті шкірами. І такі хатки справді існували. Та навчились їх будувати ще неандертальці, але типовими будівлями вони не були. Просто десь поблизу існувало кістковище, себто природне кладовище мамонтів чи інших великих тварин. Такі кладовища ще й досі існують на закрутах великих африканських річок чи по берегах озер. То чому б не натягати звідти костомах, з яких так зручно будувати житло? Тим більше, що дерев тоді було мало, і дерево берегли для вогнищ. Найчастіше ж будували великі, часом і величезні землянки, в яких міг би перезимувати увесь рід. Можна собі уявити, який дух там стояв усю зиму. Але чого ж не зробиш заради виживання? А часи тоді були важкі. 25 тисяч років тому набирає сили чергова фаза вюрмського зледеніння, так званий Вюрм-3. Всю Північну Європу закриває льодова шапка, центр якої знаходиться над Скандинавією. Україна, клімат якої і так був холодним, поступово перетворюється в геть приполярну зону. Втім, холодно не означає голодно. Більша частина України тоді була вкрита тундростепами, або, як їх ще називають, мамутовими преріями. Впродовж короткого, але жаркого літа тут буйно розростались трави, а суха і безсніжна осінь перетворювала їх в сіно, яке взимку щедро годувало стада мамутів, звідки й назва, вівцебиків, волохатих носорогів, бізонів і північних оленів.
Їжі не бракувало, а от чого бракувало, так це тепла. Щоб пережити зиму при явному дефіциті ресурсів для опалення, потрібна була і винахідливість, і далекоглядність. Виживали ті, хто не тільки умів добре полювати, але й міг зберегти впольоване і приготуватись до важких часів. А для початку просто передбачити настання цих часів. Саме на той час припадає відкриття, яке за своїм значенням можна порівняти хіба що з відкриттям теорії відносності новітніх часів. Наші предки почали усвідомлювати час і навчились його вимірювати. Відтоді збереглось декілька календарів, переважно місячних. Унікальною знахідкою є знамениті календарі-браслети, знайдені у Мізині на Чернігівщині. Це доволі складні прилади, які дозволяли вимірювати час і за сонцем, і за місяцем, і навіть синхронізувати ці два календарні цикли. Люди відкрили для себе, як би дивно це не звучало зараз, циклічність природних явищ, їх повторюваність. Ще однією знахідкою світового масштабу, зробленою в Україні, є найстаріша в Україні і одна з найстаріших у світі мапа місцевості. У центрі мапи зображено 4 будівлі, а нижче дві групи зигзагоподібних відрізків. Це знак води. У даному випадку він безсумнівно позначав річку. Мапу цю було знайдено при розкопках першої з жител Межиріцької стоянки. Про наявність другого житла археологи уже знали, а от третє і четверте були знайдені саме завдяки цій мапі. Тобто мапа ця читається і зараз, а невідомий доісторичний художник досить точно зобразив своє рідне селище. Але постає питання, а кому ця мапа була потрібна? Заблудитись серед чотирьох хатинок так само важко, як і серед трьох сосен. А більше нічого на цій мапі й нема. То чи був таки малюнок мапою? А якщо ні, то чим він був? Бо важко собі уявити, хоча це й не виключено зовсім, що мисливець на мамонтів, жилось якому не так уже й просто, присвятив кількадесят годин своєї праці тому, щоб вирізьбити таку гарненьку річ, яку потім можна було повісити на стіні свого чуму і любуватися пейзажем. Не для майбутніх же археологів він старався. То для кого?
І межиріцька мапа не поодинока. На Кирилівській стоянці у Києві знайдено схожий малюнок, теж вирізьблений з мамонтової кості, але на 10 тисяч років раніше. І що на ньому зображено, невідомо. Хоча різьбяр приклав для створення цієї речі масу праці. Але для чого? Схожі загадкові малюнки знаходять і на інших археологічних об'єктах. І що ж це таке? Палеоантрополог Женев'єва фон Петцінгер з Університету Вікторії в Канаді допускає, що значки ці є чимось на кшталт символів для укладення доісторичних хештегів, майже такими ж універсальними, як наші емодзі. За допомогою цих символів люди одного племені могли порозуміти з людьми іншого або залишити їм якусь звістку. На підтвердження цієї тези пані Женев'єва приводить статистику власних досліджень. Як виявилось, майже три чверті значків на теренах від Північної Америки до Австралії є спільними для різних археологічних культур, розділених часом тисячами кілометрів та років. Ще й надто. Приблизно 40 тисяч років тому в усій Європі були в обігу 32 знаки, якими послуговувались всі люди, які жили тут. А тепер повернемось до українських доісторичних мап. Згадані знаки на них також присутні. Можливо, навіть, що комбінація цих знаків і є головним посланням цих малюнків, а зовсім не схема розташування жител. І насічки, нанесені внизу малюнка, не є позначенням річки, як його зазвичай трактують, а відліком часу до якоїсь події чи після неї. А сенс самої події переказано іншими знаками, які також присутні на малюнку. Великий холод був важким випробуванням для первісних європейців, більшість з яких просто не пережила цього випробовування. Але ті, що дожили, стали міцнішими і розумнішими. Великий холод багато чому навчив людей і, що найголовніше, змусив їх подорослішати. А для України ці далекі часи мали особливе значення. Вони фактично стали визначальними для історичної долі українського народу. Річ у тім, що в часи зледеніння, а це не багато, не мало, а майже 10 тисяч років, колишня континентальна європейська спільнота людей зникла. Зледенілі гірські ланцюги, Альпи, Татри, Карпати, Родопи географічно розділили Європу на окремі зони, які умовно можна б назвати притулками. Там, у цих притулках, виживання ще було якось можливим, за межами цих притулків ніяк.
В Європі такими притулками стали Іберійські та Апеннінські півострови, південь Франції та Греції і Україна. І Україна з усіх цих зон виживання була притулком найбільшим і найбагатшим. Будь-які комунікації між залишками західноєвропейського населення та східними європейцями на довгий час припинились, що не могло не привести до розділення культур, мов і звичаїв. Колись єдина європейська палеолітична культура розпалась на західну, так звану салютрейську, і східну, епіграветську. Втім, тодішнім людям було не до геополітичних поділів. І тим більше впливу цих поділів на майбутнє їхніх дуже далеких нащадків. Виживання було найголовнішим і єдиним заняттям цих людей. Найважчою порою року для них, зрозуміло, була зима, щоб пережити яку прикладалось максимум зусиль. Успішно перезимувавши, рід на весну переселявся до мисливських таборів, які знаходились неподалік від шляхів міграції звірів. І тоді починалось велике полювання, яке велось колективно силами усього роду. Всупереч поширеній думці, в первісних родах не існувало розподілу праці, а принаймні на гендерній основі. Жінки, якщо не були вагітними, не мали немовлят, полювали на рівні з чоловіками. Літні люди, які вже не могли полювати, займались виготовленням знарядь, зброї, обробляли шкіри, шили одяг, доглядали дітей. Одним словом, працювали всі. І працювали багато. Оскільки від результатів літніх полювань залежало виживання роду взимку. Але починалось літо з дуже веселих подій. Весна йде, красу несе. Пам'ятаєте, як співається в одній з популярних пісень? Ми й досі асоціюємо весну з радісними настроями, які сприяють романтичним стосункам. І це не випадково. Бо для наших предків весна була часом укладення шлюбів, зачаття дітей. Чоловіки брали собі жінок з інших родів, з якими, очевидно, укладались якісь шлюбні умови. Кілька родів, об'єднаних шлюбними зв'язками, становили плем'я. До речі, згідно з генетичними дослідженнями у неандертальців та більш віддалених наших предків, австралопітеків, еректусів, жінки також переходили в рід чоловіків, себто виходили заміж. Ба навіть більше. У більшості видів сучасних мавп молоді самиці також покидають материнські зграї і прилучаються до інших.
Оскільки за довгі зимові місяці, проведені у жахливій тісноті, менструальні цикли жінок роду синхронізувались, то не виключено, що існували якісь звичаєві норми, які регулювали подружні стосунки. Тому діти роду зачинали синхронно і народжувались майже в один час наприкінці зими. Сліди цього збереглися й досі. В усіх країнах з помірним кліматом пік народжуваності припадає на лютий березень. Внаслідок спостережень за часом було помічено зв'язок між фазами місяця і менструальним циклом, а також періодом вагітності. Первісне мислення зв'язало ці факти в єдине ціле і породило культ репродуктивних сил природи, який знайшов своє свідчення в численних фігурках так званих палеолітичних венер, характерних саме для східноєвропейської епігравецької культури. В селищах епігравеців часто знаходять вирізблені з кістки або виліплені з глини статуетки жінок з гіпертрофованими первинними та вторинними статевими ознаками і найчастіше без обличчя. Таке собі первісне втілення абсолютної жіночності. Це означало, що почав формуватися архетип Великої Матері світу, який потім став підґрунтям для безлічі образів богинь пізніших епох. Слов'янські Мокош, Лада, Рада чи Мара є праправнучками цього образу, хоча найближчими до нього і принципово схожими за функціями є українські рожаниці або роданиці. І, як не дивно, традиційні для нашої культури ляльки-мотанки. Мислення людей також еволюціонувало. Час сновидінь для європейців закінчувався, і цьому є вдосталь свідчень. Хоча б набір музичних ударних інструментів, знайдених у Мізині, який вказує на те, що трансовий стан, який був вірогідно нормальним станом для людей ранньої кам'яної доби, тепер уже вимагав для своєї появи спеціальних способів, таких як ритмічна музика, шаманські бубни чи психотропні засоби. Це означало також появу, можливо, насправді найстарішої професії – шамана. Зараз це слово набуло негативної конотації, але означає це слово, що прийшло до нас з евенкійської мови, людину знаючу. Себто слово наділене однаковим сенсом з нашим рідним словом – відаючий. Шамани й були відаючими, знаючими людьми. І тут вельми цікаво порівняти це слово з терміном, який ми використовуємо для позначення людей, що у наш час займаються виключно науковими методами пізнання світу – учений.
А між тим, хто щось знає, і тим, кого чомусь навчили, є різниця, правда? Знаючі люди були в першу чергу хранителями знань роду. І знання ці для наших предків мали надзвичайне значення. Адже інших сховищ знань, окрім людської пам'яті, не було винайдено. А потреба у збереженні інформації уже з'явилась, оскільки з кожним поколінням знань ставало щораз більше. Знання були запорукою виживання і дали нашим предкам можливість вижити. Недооцінювати ці знання ми просто не маємо права. Адже з первісного шаманізму виросла і релігія, і наука, і магія, і психологія, додамо, також. Щоразу, коли перед нами постають нові виклики та нові життєві завдання, і ми не відступаємо перед ними, в нас прокидається древній шаман і дає необхідні нам сили і знання. Оскільки, як зазначив один з найбільш авторитетних дослідників шаманізму Арнольд Міндел, шаманізм є архетипом зустрічі людини з невідомим. Нам варто пам'ятати про це, бо, схоже, ці знання знадобляться нам знову. Дані статистики вказують на те, що в сучасному суспільстві діє негативний відбір за генами, котрі сприяють розвитку інтелекту та фізичного здоров'я. Швидкість деградації, щоправда, не є блискавичною, але цілком достатньою для того, щоб IQ пересічної людини знизився на 30 пунктів за останню тисячу років. І якщо так продовжуватиметься, то це означатиме загибель цивілізації. Тобто ще через 1000 років, а що таке 1000 років для мільйона років еволюції? Людство здурніє дощенту. Про це слід подумати, хоча й не варто впадати в паніку. Те, що у світі довкола нас відбуваються не дуже приємні речі, не є злом. Всі великі цивілізації, культури та народи поставали під тиском дуже жорстких викликів і стимулів. І це стосується всіх землян, але насамперед нас, українців. Ми живемо, ми розмовляємо рідною мовою. Ми маємо достатньо розуму і волі, щоб усвідомити невідворотність змін. Залишається тільки відчути в собі бажання стати сильними і повірити в те, що ми можемо це зробити. Кажуть, що над входом до знаменитого храму Аполлона у Дельфах було написано «Nosce te ipsum» – «Пізнай себе».
Пізнай себе, і ти пізнаєш Всесвіт та богів. Так звучить повністю ця фраза. В ній сказано найголовніше завдання для кожної людини і для кожного народу. Бо все, що ми знаємо, ми можемо змінити. А все, що нам невідоме, буде змушувати змінюватись нас. Укладаємо разом мозаїку української історії і разом шукаємо своє місце в ній. Підписуйтесь на наш канал, щоб першими отримувати доступ до найцікавішого. Хай щастить!